Вже давно міський пляж Білгород-Дністровського не бачив такої кількості молодих, активних, веселих та безтурботних представників підростаючого покоління Аккерману. Цього року День молоді в місті відзначили гучно та по-музичному. Організатори свята підготували ряд цікавих та розважальних змагань, у перервах між якими бажаючі могли відвідати виставку творчих робіт акерманців, а також приміряти на собі військове обмундирування. Змагалися молоді акерманці за право бути найкращим споживачем пива за допомогою чайної ложечки, найшвидшим їдаком кукурудзяних паличок, а також найвправнішим танцюристом. Одразу по завершенню конкурсно-розважальної програми на акерманців та гостей міста очікував діджей батл, де музиканти-початківці демонстрували свої вміння міксувати різні за стилем та жанром музичні твори. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.